Це, можливо, і не найсуттєвіше, але ти, дитино, покликана захищати своїми долоньками крихітну свічечку букви Є, а також, витягнувшись на пальчиках, оберігати місячний серпик букви Є, що зрізаний з неба разом із ниточкою. Бо кажуть, дитина, що мова наша солов'їна.
Правильно кажуть.
Але затям собі, що колись можуть настати такі часи, коли нашої мови не буде пам'ятати навіть найменший соловейко, тому не можна покладатися тільки на солов'їв, дитино.
Розквітає наша ненька Україна, і шумлять вітрами молоді гаї. Звідусюди лється мова солов'їна, лине піснею до рідної землі. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна. І зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.
Мова моя мила, ти уся й співу весняних дібров. Ясна, як усмішка, чиста, як сльозинка, ти моє найбільше щастя і любов. Я до тебе, мову, так горнуся щиро, слова слухаюсь рідні й прості. Мову моя мову, найдивніше диво, ти моя молитва, радості жар біль.